Тема уроку – фотосинтез та його значення. Зелений колір дуже часто згадується у віршах поетів. Так, у Богдана Ігоря Антонича є рядки: «Поезії, купуючої мудрої, мов зелень, завія зелені, пожежа зелені, рослинних рік підноситься зелена повінь». Зелений колір – це колір оновлення, символ молодості, спокою, колір природи. А чому рослини зелені? Отже, сьогодні на уроці ми розглянемо особливості механізмів процесу фотосинтезу, їхнє значення для життєдіяльності організмів. Фізіолог рослин Тімірязєв у своїй докторській дисертації про засвоєння світла рослинами у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році показав, що інтенсивність асиміляції вуглекислого газу максимальна при освітленні рослини червоним світлом, яке найбільш поглинається хлорофілом, що хлорофіл служить оптичним сенсибілізатором, тобто збільшує чутливість до світла і бере безпосередню участь у процесі фотосинтезу. Тімірязєв сформулював також ідею про космічну роль рослин. Фотосинтез – це єдиний процес, за допомогою якого космічна сонячна енергія уловлюється і залишається на Землі. У хлоропласті промениста енергія сонця перетворюється у хімічну енергію вуглеводів. Крохмаль, клейковина, клітковина та інші сполуки, консервуючи сонячну енергію, служать нам їжею і дають енергію для всіх процесів життєдіяльності. Фотосинтез – це процес синтезу органічних сполук з вуглекислого газу і води на світлі за участі фотосинтезуючих пігментів. Фотосинтез відбувається у вищих рослин, водоростей, ціанобактерій, деяких архей і одноклітинних твариноподібних, тобто в організмів, відомих як фототрофи. У сучасній фізіології рослин під фотосинтезом частіше розуміється фотоавтотрофна функція, як сукупність процесів поглинання, перетворення та використання енергії квантів світла в реакціях перетворення вуглекислого газу в органічні речовини. Науковці виокремлюють три типи фотосинтезу. Перший – це кисневий, з виділенням молекулярного кисню у рослин і ціанобактерій. Другий – це безкисневий, за участі бактеріохлорофілів в анаеробних умовах без виділення кисню у фотобактерій. Третій – безхлорофільний, за участі бактеріородопсинів у архей. А також цікаво, що на глибині два з половиною кілометри виявлено зелені сіркобактерії, які замість сонячного світла використовують слабкі промені чорних кульців.
Головним органом фотосинтезу є лист, в клітинах якого є спеціалізовані двомембранні органели, відповідальні за фотосинтез – хлоропласти. Фотосинтез у рослин здійснюється в хлоропластах, у ціанобактерій та фотосинтезуючих бактерій на внутрішніх впинаннях мембран з фотопігментами. Фотосинтезуючими пігментами є хлорофіл. Хлорофіли – це зелені пігменти рослин, за участі яких відбувається фотосинтез. Зелений колір хлорофілу є пристосуванням для поглинання синіх променів і частково червоних, а зелені промені відбиваються від тіла рослин, потрапляючи на сітківку ока людини, подразнюють колбочки і спричинюють кольорові зорові відчуття. Ось чому рослини зелені. У рослин є допоміжні каротиноїди. У ціанобактерій та червоних водоростей – фікобіліни. Зелені і пурпурні бактерії містять бактеріохлорофіли, що поглинають сині, фіолетові і навіть інфрачервоні промені. Процес фотосинтезу складається з двох взаємопов'язаних етапів – світлової та темнової фаз. Світлова фаза відбувається лише за наявності світла за допомогою фотосинтетичних пігментів у тилакоїдах хлоропластів. Ця стадія розпочинається з моменту поглинання квантів світла молекулою хлорофілу. При цьому електрони атому магнію в молекулі хлорофілу переходять на вищий енергетичний рівень, нагромаджуючи потенційну енергію. Значна частина збуджених електронів передає її іншим хімічним сполукам для утворення А Т Ф та відновлення Н А Д Ф. Ця сполука є універсальним біологічним переносчиком гідрогену в клітині. Дією світла відбувається процес розкладу води – фотоліз. При цьому утворюються електрони та протони гідрогену і як побічний продукт молекулярний кисень. Протони гідрогену, приєднуючи електрони з високим енергетичним рівнем, перетворюються на атомарний гідроген, що використовується для, для відновлення Н А Д Ф. Потенціалів між зовнішньою і внутрішньою сторонами мембрани тилакоїда досягає двохсот мілівольт, спрацьовує фермент А Т Ф-синтетаза, протони проштовхуються через його канал і відбувається фосфорилювання А Д Ф до А Т Ф, а атомарний водень йде на відновлення специфічного переносчика Н А Д Ф плюс до Н А Д Ф H два.
Таким чином, основними процесами світлової фази є: перше – фотоліз води, як розщеплення води під дією світла з утворенням кисню. Друге – відновлення ен а де еф, приєднання до ен а де еф атома гідрогену. І третє – фотофосфорилювання, утворення а те еф з а де еф. Утворені в результаті фотохімічних реакцій а те еф і ен а де еф аш використовуються для здійснення реакцій темнової фази, в якій відбувається відновлення молекул це о два до молекул вуглеводів. Існують різні способи відновлення це о два, найпоширеніший із них цикл Кальвіна, притаманний усім рослинам. Темнова фаза фотосинтезу відбувається в стромі хлоропластів. Її процеси не залежать від світла і можуть протікати як на світлі, так і в темряві, залежно від потреб клітини в глюкозі. Кальвін, лауреат Нобелівської премії, показав, як відбувається утворення вуглеводів в темновій фазі фотосинтезу. Відбувається поглинання це о два і карбоксилювання п'ятивуглецевого цукру рибулозо-біфосфата з утворенням шестивуглецевого з'єднання. Для синтезу однієї молекули глюкози в циклі Кальвіна необхідно дванадцять молекул ен а де еф аш і вісімнадцять молекул а те еф, що утворюються в результаті фотохімічних реакцій фотосинтезу. Енергія для синтезу вуглеводів утворюється внаслідок розщеплення молекул а те еф, синтезованих під час проходження електронів по компонентам фотосистеми один і фотосистеми два. Реакції фіксації це о два каталізує фермент рубіско, що є найпоширенішим ферментом на Землі. Отже, сумарне рівняння світлової та темнової фази фотосинтезу. Фотосинтез – це процес перетворення енергії сонячного світла на енергію хімічних зв'язків і синтезу органічних сполук, наприклад, вуглеводів з неорганічних, вода та вуглекислий газ. Фотосинтез протікає у дві стадії – світлову та темнову. Значення фотосинтезу для біосфери важко переоцінити. Саме завдяки цьому процесові світлова енергія Сонця перетворюється фотоавтотрофами в хімічну енергію вуглеводів, які в загальному дають первинну органічну речовину. З неї починаються ланцюги живлення, якими енергія передається гетеротрофними організмами. Рослини слугують кормом травоїдним тваринам, які отримують за рахунок цього необхідні поживні речовини. Потім травоїдні тварини стають їжею для хижаків. Їм також необхідна енергія, без якої життя неможливе.
Тільки незначна частина енергії сонця вловлюється рослинами і використовується для фотосинтезу. Енергія сонця в основному йде на випаровування і підтримання температурного режиму земної поверхні. Отже, тільки близько сорок-п'ятдесят відсотків енергії сонця проникає в біосферу, і лише один-два відсотки сонячної енергії переводиться у синтезовану органічну речовину. Зелені рослини та ціанобактерії впливають на газовий склад атмосфери. Весь кисень сучасної атмосфери є продуктом фотосинтезу. Формування атмосфери повністю змінило стан земної поверхні, зробило можливим появу аеробного дихання. Надалі в процесі еволюції після утворення озонового шару живі організми здійснили вихід на суходіл. Крім того, фотосинтез перешкоджає нагромадження вуглекислого газу, захищає планету від перегрівання. Домашнім завданням є читати відповідний параграф підручника та зробити табличку, де потрібно буде порівняти фотосинтез і аеробне дихання. вісімдесят сім. Дякую за увагу!